Вітаю, Україна! Сьогодні ми поговоримо про те, як поводитись з генератором для його справної безпроблемної роботи на прикладі пристрою з бензиновим чотиритактним Д В З торгової марки Сігма. Після розрахунку навантаження, обирання і покупки генератора стає питання його першого запуску і роботи. По-перше, розпаковуємо і, якщо є, обов'язково збираємо амортизуючі опори і колеса. По-друге, оглядаємо на предмет пошкоджень та перевіряємо всі з'єднання проводів і паливної системи. По-третє, обов'язково потрібно ознайомитись з інструкцією. І це є важлива частина для тривалої роботи пристрою. Далі почнемо з того, що в Д В З немає мастила і його потрібно залити. Масло зазвичай використовують десять дабл ю тридцять або десять дабл ю сорок. Потрібний рівень вказано в документації на малюнку. Потрібно пам'ятати, в багатьох генераторах встановлений захист на відсутність масла і пристрій неможливо запустити. Замало мастила призводить до інтенсивного зносу деталей. Збільшений рівень призводить до видавлювання сальників і гумових ущільнювачів. Тому олива обов'язково повинна бути, залита правильна її кількість, перевірка рівня проводиться перед кожним запуском на горизонтальній поверхні. Далі заливаємо паливо в бак. Перевіряємо, щоб автомат подання напруги обов'язково був вимкнений. Вмикаємо перемикач запуску двигуна, відкриваємо паливний кран, закриваємо повітряну заслінку, підводимо шнур до супротиву і заводимо Д В З. Після прогріву відкриваємо заслінку, вмикаємо автомат і перевіряємо наявність напруги змінного струму. Перед вимиканням генератора потрібно обов'язково від'єднати споживачів від розеток або вимкнути автомат подання на них напруги. Далі Д В З можна заглушити або вимикачем, або перекривши подання палива до карбюратора. А зараз розглянемо основні питання, які виникають при користуванні. Яке навантаження давати при першому запуску? Ресурс Д В З генератора напряму залежить від його обкатки. Якщо модель може працювати на газу, то обкатка все одно робиться тільки на бензині. Перший запуск десять хвилин без навантаження. Потім дати Д В З охолонути. Цю процедуру повторити п'ять разів. Далі можна під'єднати споживачів, але навантаження повинно складати не більше половини від потужності генератора.
Після двадцяти п'яти мотогодин обкатка закінчена і можна давати навантаження на повну потужність генератора. Коли потрібно змінювати мастило? Рекомендовано після першого запуску змінювати не пізніше двадцяти п'яти мотогодин і далі не пізніше ста мотогодин. Але все залежить від самого мастила, палива і температури навколишнього середовища. Тому раджу перевіряти оливу на колір, в'язкість і наявність металевого відблиску. Що буде, якщо двигун заглохне при навантаженні? Завжди потрібно слідкувати за рівнем палива і від'єднувати споживачів перед вимиканням чи зупинкою Д В З. Коли двигун зупиняється, то його оберти падають з невеликою затримкою. А В Р це не розуміє і намагається вирівняти нестачу напруги до під'єднаних споживачів. В такому разі є велика ймовірність виходу А В Р з ладу. Як під'єднувати навантаження? Для під'єднання споживачів краще застосувати окрему лінію. Але якщо це неможливо, то потрібно обов'язково відключитись від спільної мережі, від'єднати від лінії зайвих споживачів та після запуску генератора поступово навантажувати лінію за необхідністю. Одночасне вмикання приладів може викликати перенавантаження і призвести до вимикання захисного автомата. Але ще в такому разі можуть виникнути поломки споживаючих напругу приладів, а також самого альтернатора. Більш детальну інформацію, наявність і ціну на генератори ви можете подивитись за посиланням під роликом. А з вами був канал Сігма Україна. Чекаємо на коментарі та вподобайки. Незабаром побачимось, хай щастить!